Знайшов найсильнішу зброю.
Примітивний гумор, тупі сар... с- сартир... і- сартирні жарти. Ну як є, бля, що я. Ох, їбать, курвисько яке. Дайте мені рися, я зараз вас виїбу. Рись! На поготові? Приємно чути, Дмитро. Що мої стріми спасають, а не навпаки. Охуєть, блядь! Нічого собі ввалив! О, секретний ключ їхав лутати. Зараз ми за тебе зробимо все, не хвилюйся. Блять! Я ж тебе не випущу нахуй звідси. Я тебе геть зовсім не збираюсь випускати. Що, невже машину не хочеш залутати? Диви, скільки машинок. Чекайте, будь ласка, кілчат. Якщо він від зони гегне, то. Фаза чотири, двадцять секунд, щоб йому добігти, долбойоб, де ти? Придурок, блять, щоб не вийобувався на старших нахуй. На вісну їбашим. Не на вісну, а на вісну саме. Тепер можна і тако шліфанути хаєшкою. Профі... Professional. Май друге ім'я. Біжи, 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 поки можеш бігти, біжи. По ньому є інфа, головне це запам'ятати, а все далі до пізди. Все, чудово, відпрацювали рись ідеально.